Ну і про черговий скандал зараз будемо говорити, який сколихнув суспільство. Капелан, волонтер і молодіжний пастор Марк Сергієв образливо висловився про жінок у Збройних силах України в одному із своїх інтерв'ю. Як приклад, він навів особисту історію бойової медикині. Давайте послухаємо.
Уяви просто дівчину, 24 роки, модельної зовнішності, і вона медик, і вона в роті піхоти пацанів, ССОшників, які заряжені, качки. Ну, типу, вони мають всі в постелі, типу, по черзі.
Серйозно?
Ну, братан, це просто треш, що відбувається.
І вона це терпить?
Ну, типу, отак вони живуть.
Згодом скандальний фрагмент із подкасту видалили, але в мережі збереглися нарізані уривки відео його слів. Реакцію не варто було довго чекати. На такі скандальні висловлювання вже відреагували відомі військовослужбовці. Так, парамедикиня Аліна Михайлова різко заявила, що цивільний не має права критикувати жінок у військах. А звільнена із російського полону захисниця Азовсталі Катерина Пташка Поліщук запропонувала Сергієву приєднатися до лав Збройних сил України. Ну і зрештою Сергієв опублікував вибачення. Він зазначив, що навіть не думав, що його помилки призведуть до обурення у суспільстві.
Людей трошечки торкнулася тема, що я розповідав про одну дівчину, яка зараз не є в Збройних силах. Але суть чому? По-перше, хочу вибачитися, дійсно, я винний, що не мав права говорити якісь деталі, але це було правдою.
Ну.